Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі! У цьому відео ви дізнаєтесь про функціонал топового годинника, а саме Garmin Fenix шість ікс Pro. Я розповім про його фішки, можливості та функції від А до Я. Тому з вас підписка, вподобайка і комент. Поїхали! Якщо що, такий відос я вже знімав, але це краща частина. Версія два нуль. Розпочнемо даний огляд, і перша клавіша, яка на нас дивиться, це ось ця підсвітка. Нажимаємо один раз, вмикається, нажимаємо другий раз, вимикається. Якщо ми зажмемо, у нас з'являється ось таке класне меню, де можна керувати різними функціями. А саме гаманець. Хочете вмикнути гаманець, нажимаєте і він працює. Так як він не під'єднаний, то звичайно його тут немає. Далі, таймер. Хочете виставити таймер, нажимаєте, виставляєте. Як бачите, трішки скину його. Далі, функція будильник. Хочете прокинутися рано, поставили, вмикнули гучність, записали на який час і вмикаєте. Функція зберегти об'єкт. Якщо ви знаходитесь, наприклад, ось тут, хочете зберегти, де ви знаходились, то що нажимаєте і зберігаєте. Якщо ви подорожуєте часто і хочете змінити свій пояс часовий, нажимаєте, додаєте і тут вибираєте. Як бачите, тут і Південна Америка, і Європа, і Африка. Ну і всі інші країни. Далі. Економний заряд батареї. Зараз, як бачите, працює годинник у звичайному режимі, тому ми будемо тримати, написано двадцять дев'ять днів. Ну, звичайно, трішки менше. Якщо ми нажимаємо, оп, він тримає сімдесят вісім, але вимикає деякі функції. Тобто джі пі ес там і, можливо, ще деякі. Як бачите, змінився навіть циферблат. Зараз вмикаємо знову, оп, все. І зараз буде інший циферблат. Так, дивіться, Wi-Fi, секундомір, з'єднання з телефоном, ліхтарик. Цікава функція, але повноцінний не замінює. Можна щось роздивитися, але слабоватий. З'єднання знову з телефоном, коли вам телефонують, не турбувати, вмикаєте, сповіщення не приходять, вимикаєте, приходять. Вимкнути сам годинник і режим польоту. Керування музикою, якщо ви хочете бігати з годинником і наушниками, вписуєте музику і тут нею вже керуєте. З першим функцією ми розібралися. Наступна клавіша, яка є в цьому годиннику, це ось така Up і меню. Якщо ми нажимаємо її і затримуємо, у нас з'являється ось таке меню. Якщо ви хочете піднятися вверх, то просто нажимаєте ось так. І бачите, ми піднімаємося вверх. Якщо ви хочете опуститись, нажимаємо ось цю клавішу, ось цю саме. Але ми вернемося до меню нашого і розберемо повністю. Як бачите, зверху пишеться, що батарея і скільки вона тримає. Циферблат годинника. Тут ми можемо вибрати, який ви саме бажаєте. Можна ось такий, можна ось такий. І тут їх дуже багато з різними функціями, різними приколами і віджитами. Також можна додати навіть свій, який ви скачаєте з інтернету. Нажимаємо назад і повертаємось на головне меню. Але нам потрібно ось сюди. Ми зажимаємо і з'являємося в цьому меню. Тут у нас годинники.
Тут, як бачите, часові зони, секундомір, таймер, попередження різні. Ну, коротше, так скажемо, ви зрозуміли. Після годинника в нас іде історія. Тут будуть записані ваші всі фізичні активності. Велосипед, біг, будь-який вид спорту. Якщо ви хочете подивитися на свої рекорди, заходимо в рекорди. І тут буде писатися, наприклад, пробіг. Бачите, один кілометр, миля, п'ять кілометрів, десять кілометрів, півмарафон, марафон, найдовший забіг. Там, ну і коротше, воно все показує. Якщо ви хочете скинути всі ці рекорди і зробити їх по-новому, можете ось тут нажати, і воно все скинеться. Так само аналогічно велосипед, все можна побачити, плавання, як бачите, сила. Ну і якщо у вас ще якісь види спорту, якими ви займаєтесь, тут вони все будуть. Переходимо далі. Усього. Тут у нас буде, як бачите, всі дії за місяць, відстань, час підйому. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Біг. Тут у нас буде по тижням, скільки ви набігли за тиждень. Показувати ось попередній тиждень, в липні, ще в липні, ще в липні. Якщо ви хочете побачити за місяць, заходимо в це меню і дивимось. Тут у нас буде за місяць. Серпень, липень, червень, травень, квітень, березень. Якщо ви хочете подивитися по велосипеду, заходимо так само по тижням і так само по місяцям. Якщо ви займаєтесь іншим видом спорту, то, звичайно, він тут буде. Просто на даному годиннику тільки використовується три види спорту. Переходимо з цього меню в параметри. Тут ми можемо видалити всі заняття, які були на цьому годиннику записані, або скинути результати. От і все. На цьому завершується. Але переходимо далі. Тут у нас є заняття та програми. Тут ми можемо побачити всі наші заняття, які є на цьому годиннику. Тут їх дуже багато, тому чим ви не займалися, я думаю, знайдете обов'язково собі. Це, якщо що, бігати по стадіону. Це в нас по доріжці, це в нас по ще одній доріжці. Це в нас біг звичайний, це довгий біг, це по, тобто по лісу, по піску, там, де працює гірше джі пі ес. Ну, я думаю, пояснювати вам не треба. Тут їх дуже-дуже-дуже багато. Дане меню показує не саме вид спорту, а саме те, що ви можете налаштувати кожен цей вид спорту під себе. Наприклад, візьмемо знову ж ходьбу. Знаходимо налаштування ходьби. Тут у нас з'являються екрани даних, де можемо додати темп, відстань, таймер. Можемо ще додати якісь функції, параметри. Як бачите, тут можна все змінити. Можемо взагалі видалити і налаштувати під себе. Тут у нас є по стандарту карта, час. Можемо додати ще елемент, як я говорив, або залишити ось так. Виходимо, йдемо далі. Попередження. Якщо ви хочете додати, щоб воно пікало, коли пройшли якийсь кілометраж, пульс піднявся, темп, та взагалі будь-що, ось ви заходите і додаєте ось так, хоп. І тут, я думаю, що ви знайдете для себе, що ви хочете.
Так, виходимо, йдемо далі. Режими живлення. Якщо ви хочете, щоб годинник сідав, як зазвичай, включаєте ось такий режим. Якщо хочете, щоб він сідав дуже рідко, саме в цьому виду спорту, то нажимаєте ось цей. Якщо ви хочете, щоб він тримав нормально і постійно працював, то вмикайте ось цей. Далі, метроном. Тут у нас є різні ось такі штуки, де ви налаштовуєте, і все воно працює у вас. Мапа. Тут підбираємо конфігурацію мапи. Я б це поле краще нічого не вмикав, тому що воно налаштовано системою, тому хай працює. Тема карти. Як бачите, тут у нас їх багато, можна висококонтрастну, темну і, як бачите, популярність. Тут у нас можна нажати, щоб використовувалась система налаштувань, тобто, як система пропонує, можемо вимкнути і налаштувати під себе. Тобто я говорю саме за ось ці всі штуки. Переходимо далі. Склад маршруту, тобто складання його. Дії, наприклад, вибрано біг і ходьба. Тут можна вибрати трішки інше. От гірський велосипед, піші прогулки, альпінізм, але давайте, наприклад, біг і ходьба. Далі. Популярність маршрутів, тобто ввімкнена. Якщо ви хочете, щоб були популярні маршрути, воно буде вам показувати. Якщо ні, то не буде. Курси. Стежте за курсом. Тут можна включити використання мапи і тут же ще налаштувати різні штуки. Після складання маршруту у нас іде ось така функція AutoLap. Тобто, якщо ви бігаєте, то зручно, щоб пікало кожен кілометр. Якщо ви ходите, то зручно, щоб пікало також. Якщо ви на велосипеді, саме виставляєте велосипед вид спорту, то зручно, щоб пікало кожних десять кілометрів. Тобто, якщо ви проходите цю відстань, приїжджаєте, пробігаєте, пропливаєте, годинник фіксує час. Далі, автопауза. Якщо ви хочете, коли ви зупинилися на світофорі, біжите, їдете, щоб трек зупинився, годинник автоматично нажимає паузу і трек зупиняється. Якщо ви хочете, щоб постійно записувалось, то вимикаєте і все працює. Далі, ось така у нас функція пов'язана з ходьбою. Ось така функція, тобто де можна ще налаштувати е, даний вид спорту. Як бачите, тут дуже-дуже багато різних режимів, налаштувань. Я думаю, що вам це знадобиться, ви налаштуєте. Швидкість три D показує, відстань три D. Якщо ви хочете зафіксувати якусь відстань, наприклад, там шістсот метрів, п'ятсот метрів, там п'ятсот п'ятдесят метрів, там півтора кілометра, три кілометри, то вмикаєте цю функцію і просто нажимаєте цю клавішу, і воно фіксує. Далі, автоматичне прокручування. Якщо ми вмикаємо, тут у нас з'являються ось такі різні функції. Тобто, коли ви йдете, то щоб поля перекручувались постійно. Повільно можна, можна швидко, можна, щоб вони постійно перекручувались, можна взагалі вимкнути, щоб, так скажемо, годинник тримав більше батареї. Тут у нас є джі пі ес. Є звичайний джі пі ес, є джі пі ес плюс GLONASS, є джі пі ес плюс Galileo, UltraTrac. Я використовую в місті, там, де завжди є гарний джі пі ес, ось ці саме.
Можна взагалі його вимкнути, тобто, щоб годинник тримав набагато більше. Але ваш трек записуватися не буде. Далі розповім, там є такі режими, де записується навіть і трек. Якщо ви бігаєте або їздите там, де дуже поганий зв'язок, ви нажимаєте ультратрек, і годинник записує дуже чітко ваш трек і показує ваше відстеження правильно на карті. Далі у нас є час очікування, це колір фону, тобто змінити фон наш, можна колір, яким показує наші букви, перейменувати даний вид спорту і також відновити старе ваше заняття. Виходимо звідти, йдемо далі. Можна видалити з вибраного, так скажемо, цей режим, можна копіювати заняття, можна змінити порядок, можна взагалі видалити цей режим зі списку. Після цих всіх видів спорту у нас іде навігація, яку також можна налаштувати. Також режим, так скажемо, як вид спорту, тільки просто пов'язаний з навігацією. Все так само налаштовується, як і ось ці всі режими. Далі в нас експедиція, тобто, якщо ви зібрались кудись в поход, нажимаєте все і так само все налаштовуєте під себе. Ось такий режим, ось такий режим і налаштування. Тут також налаштовуємо все. Але в нас є ще цікавіший режим – додати. Нажимаю ось сюди, і тут у нас з'являється ще куча видів спорту. Як бачите, тут все абсолютно є. Будь-чим ви не займалися, ви можете собі знайти. Якщо ви, наприклад, гуляєте в падел, ви знайдете. Якщо ви катаєтесь на конях, ви знайдете. Все абсолютно тут є. Навіть якщо плаваєте на човні, ви також можете нажати і додати, налаштувати щось. Тобто тут ми додаємо ось ці всі режими, якщо вам потрібні. Якщо ви, наприклад, займаєтесь таким видом спорту, як пошуку метеликів, і ви хочете налаштувати цей режим, ви нажимаєте інше, називаєте його і повністю потім налаштовуєте. Тобто навіть можна створити свій режим. Ми, завершивши з цими клавішами, ми переходимо до ось цієї клавіші, яка відповідає тільки за дві функції. А саме, це горнути вниз або перейти, ну, звичайно, ось таке меню. Ну, якщо ми гортаємо вниз, то воно вниз гортається, це вверх гортається. Але давайте до меню. Якщо ви хочете подивитися погоду, нажимаєте сюди, з'єднуєтеся з телефоном і показує вам погоду. Якщо ви хочете подивитися альтметр, якщо, завершивши всіма функціями, переходимо до ось цієї. Завершивши всіма клавішами, завершивши з цією клавішею і з цією, переходимо до наступної клавіші, а саме ось цієї вниз. Нажимаємо, і в нас з'являється ось таке меню. Якщо ви хочете подивитися погоду, з'єднуйтеся з телефоном і все працює. Далі у нас дуже цікава функція, а саме альтметр, барометр та компас. Якщо ви нажимаєте, у нас з'являється все разом. Якщо ви хочете подивитися щось окремо, то можемо так гортати і дивитися. Якщо в нас ось ці всі показники різко падають, погода погіршується. Якщо ростуть, то, звичайно, погода краще стає. Якщо на одному місці, то погода залишається такою самою. Ну і, звичайно, компас, який працює, можна визначити, куди вам треба йти, якщо заблукали. Далі. Можна подивитися свій ві о Max. Як бачите, на даному годиннику п'ятдесят два.
Ну, саме не на годиннику, а в людини, яка бігає з цим годинником. Тренувальний стан, якщо ви відновилися, воно писати в відновлення. Якщо не відновилися, то годинник показує, що треба ще відновлюватися. Тут показує останнє заняття, далі показує, скільки ви пройшли кроків за сьогодні, ваш серцевий стан, частоту пульса, вимірювання, вимірювання вашої енергії. Далі пульсоксиметр, тобто наскільки ваша кров насичена киснем. Нажимаєте його до руки і все працює. Вимір. Головне не двигатися. І щоб годинник також тримався гарно. Календар, сповіщення, керування знову музикою. Дуже корисна функція захід сонця, як бачите, скоро вже сяде. І бачите, коли воно прокидається. І також можете подивитися, коли сідало сонце вчора, позавчора, ну і так далі. Або вперед можемо погортати і подивитися на майбутнє. Частота пульсу подивитися. Далі, так скажемо, скільки ви навантажили за тиждень, тренувальний план від Garmin, температура на вулиці навколишня, виміряти, так скажемо, свою енергію. Як бачите, зараз воно щось вимірює, але треба, щоб одягнути. Акліматизація до висоти, вимірювання вашої енергії, виміряння дихання, ваш сон, знову часові пояси, ну і тут знову альтметр, барометр, і також чомусь є тут гольф і історія ваших тренувань, занять, чим ви займалися тридцять днів. Калорії ваші за день, за день скільки ви пройшли кроків, скільки витратили калорій, і також тут показує, скільки ви поверхів піднялися вверх. Далі останнє тренування по бігу, по плаванню, по велосипеду, знову тут про поверхи, компас і також стан вашого серця. Нажимаєте, але такий годинник не одягнутий, тому, звичайно, він не відчуває коливання. Нажимаємо вниз і ми можемо ці всі штуки налаштувати. Тобто можемо видалити, можемо щось додати. Як бачите, можемо підняти їх трішки вверх, якщо вам, звичайно, вони потрібні. Наступна клавіша, яка є на цьому годиннику, це ось така back. Якщо ви хочете повернутися до такого меню, наприклад, нажимаєте ось цю клавішу. Якщо ви бігаєте, наприклад, або пливете, їдете і хочете зафіксувати саме ось цю відстань, то нажимаєте ось цю клавішу і воно фіксується і буде показувати перше коло, друге коло, третє коло. Тобто, як зафіксувати коло, конкретну дистанцію і час. Переходимо до наступної найголовнішої функції, найголовнішої кнопки, яка на цьому годиннику, вона є найбільшою, це старт. І тут у нас з'являються знову всі режими, але ми можемо зайти, наприклад, в режим біг і вже почати бігати. Тут у нас є параметри, ми також можемо знову налаштувати. Нас показує ось різні параметри.
Якщо ви хочете зайнятися якимось іншим видом спорту, заходимо, наприклад, в велотренажер. Нажимаємо, і він знову з'являється, нажимаємо ось цю клавішу, хоп, все пішло. Тут показує відстань, швидкість. Хочемо зупинити, нажимаємо знову цю клавішу. Зупиняємо, нас можемо знову почати його, якщо нажмемо далі, можемо зберегти його, можемо продовжити потім. Тобто, наприклад, ви побігали, зайшли в магазин, нажимаєте потім, і годинник не постійно працює, а працює тільки конкретно, коли нажимаєте знову цю старт. Можемо подивитися коло, тобто, коли я поясню, наприклад, пробігли шістсот метрів, нажали цю клавішу, ми нажали стоп і можемо подивитися е, саме, якщо ви бігаєте відрізки, там десять разів по п'ятсот зробили, нажимали постійно цю клавішу, заходимо ось тут на коло і буде показувати кожну відстань. Пульс відпочинку можна подивитися, можна скасувати, скасовуємо, так, все, і заняття у нас видаляється. Тут безліч всіх видів спорту, тому чим ви не займалися, ви обов'язково знайдете свій вид спорту. Як бачите, тут їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Навіть є якийсь режим просто дихання, тобто схоже щось на йога. Ось бачите, заходимо і тут розслаблення, зосередження, коротше, нажимаємо і працює. Наприклад, ловите рибу, нажимаєте знову сюди, і тут воно вам буде показувати, що ви хочете. Коротше, карту, компас. Ну, можна налаштувати, звичайно, все під себе. Перейдемо до ось таких функцій, а саме режиму навігація. Тут ми заходимо і можемо знайти зацікавлені об'єкти. Нажимаємо сюди, і якщо ви хочете знайти щось в місті, нажимаємо сюди, і воно знайде, що ви хочете саме знайти. Тобто, що поруч зі мною, пошук поблизу. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, як воно працює. Але ми можемо налаштувати конкретно, зараз воно прогрузиться, конкретно точно, наприклад, заклад харчування, заправні станції, житло, визначні місця, розваги, відпочинок, магазин, транспорт, автосервіс. Ну, коротше, тут дуже багато різних, коротше, функцій. Можна додати все, щоб показало всі зацікавлені об'єкти. І А З С, тобто все-все перечислено буде показано саме ось тут. Далі. Можна знайти конкретно поруч зі мною знову, запис для змагань, кільцевий маршрут можна зробити, тобто, що по колу, фізична активність, як бачите, знову з'являється, що ми робили останній час, зберегти об'єкт, ще щось зберегти, координати вписати і використання мапи. Тобто збільшити, зменшити. Побачимо, де ми знаходимося зараз. Йдемо далі. Експедиція. Нажимаємо, і тут у нас буде показуватись, скільки ми пройшли, але даний режим є дуже економічним. Тобто нажимаєте на цей режим, і годинник буде тримати дуже-дуже довго. Track Me. Тут ми знаходимо і також, як бачите, можемо почати займатися. Track Me, тут ми влаштовуємо ваш трек і можете бігти. Просто мапа, відкриваємо і можемо подивитися мапу.
Налаштування системи. Можемо налаштувати, як бачите, ці всі ж функції, які ми дивилися ось тут. Тільки давайте перейдемося знову. Заняття програми. Тут ми знову дивимося ці режими всі. Далі віджети ми можемо щось коригувати, додати, видалити, прибрати. Керування. Тут у нас цей самий режим, що був по колу ось тут, тільки він уже йде ось так. Так, знову зайдемо. І, коротше, я думаю, зрозуміли, тут різні датчики можна налаштувати, мапа знову, музику всього вписати. Як бачите, можна підняти навушники, можна зробити звук, який ви хочете. Далі зняти телефон, Wi-Fi, ваші показники тут можна вписати, як бачите, все це все є на цьому годиннику. Голосові підсказки, щоб були, профіль користувача, тут ми додаємо, як бачите, всі ці всі дані, які ви хочете. Безпека та відстеження, можемо також тут налаштувати ці всі штуки. Відстеження активності, можемо налаштувати, щоб не відстежувалось, можемо налаштувати, щоб відстежувалось, можемо включити щось, можемо вимкнути, щоб годинник тримав краще. Тут ми можемо налаштувати режим саме навігація, екран даних, який ми хочемо, який рельєф, чи показував графік рельєфу, чи не показував, скільки ви хочете екрани даних, чи один, чи два, чи три, чи чотири. Позначки, напрямки, попередження знову ж. Далі керування живленням. Як бачите, тут є різні керування живленням, тобто, щоб годинник тримав краще. І налаштувати систему, вашу мову, якщо ви хочете змінити її. Час можемо змінити. Підсвітка, чи була, чи не була, звуки. Наприклад, якщо ви хочете, щоб клавіші пищали, то воно буде пищати. Якщо не хочете, то не буде пищати. Сигнали сповіщень, вібрація і вібрація клавіш. Нажимаємо, буде вібрувати, коли нажимаєте на клавішу. Ну, я думаю, що це не сильно потрібні, тому що вони будуть відволікати. Не турбувати. Клавіші швидкісного доступу налаштувати, щоб швидко дійти до того доступу, який вам потрібен. Автоматичне блокування, щоб годинник блокувався, одиниці вимірювання вписати, які ви хочете, кілометри чи, можливо, якісь інші. Формат, саме, бачите, початок тижня, уподобання по швидкості, формат розташування, запис даних, режим. Ну, я думаю, тут ви все зрозумієте, якщо ви хочете щось налаштувати, тут все чітко та ясно. Додати. Тут ми знову можемо додати ці всі режими, не тільки налаштувати, а саме додати. Там ми можемо додати до налаштувань, а тут ми додаємо до самого використання. Наприклад, хочете додати, ну, наприклад, сніговступи. Нажимаємо і нажимаємо знову так, і додається, і займаємося. Якщо ми хочемо створити свій, ми йдемо вниз і знаходимо ось це поле. Інше. Нажимаємо і вписуємо. Наприклад, Ну, волейбол. І шукаємо букву і вписуємо. Якщо ви не хочете вписувати, нажимаємо сюди, стерти, і все працює. Ну що, завершимо даний відос про функціонал даного годинника Garmin Fenix шість ікс Pro. Якщо у вас виникли якісь питання, обов'язково мені задавайте в коментарях, я вам відповім. Тому що ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Даний годинник є дуже класним та функціональним. Так що я вам всім рекомендую його взяти для використання.